Керувати інвалідним візком на відстані відтепер реальність. Аби примусити крісло їхати у потрібному напрямку, достатньо завантажити на смартфон спеціальну програму.
Тобто фактично можна використовувати смартфон як пульт дистанційного керування. Можна підвести візок до себе, повернути його під зручним кутом на відстані до десяти метрів.
Крісло обладнане спеціальним пристроєм-контролером, завдяки якому візком можна управляти з мобільного. Таким чином людина з особливими потребами може обходитись без сторонньої допомоги.
Він, по-перше, підходить для різних візків. Людина може обрати візок, який їй зручний по габаритах, по механічних характеристиках, по сидінню, обрати той візок, який їй зручний, і обладнати цим контролером. А по-друге, цей контролер – це відкрита система. Вона дозволяє поєднувати додаткові модулі.
В планах обладнати пристрій датчиками, завдяки яким він зможе автоматично маневрувати у вузьких проїздах та дверних проходах, та навіть самостійно приїжджати до зарядної станції, коли акумулятори візка почнуть сідати.
Зокрема, зараз у нас планується е, така опція, яка буде дозволяти поставити датчики по периметру візка, що дозволить йому оминати невеликі перешкоди самостійно.
У візок вмонтований також регулятор швидкості, максимально до восьми кілометрів за годину. Також пристрій контролює заряд акумуляторів. Інтелектуальне ноу-хау на собі вирішив випробувати вінничанин Гоша. Хлопець вже має досвід керування електровізками. Втім, каже, таку дивомашину бачить вперше. Певен, для таких, як він, така річ є незамінною в побуті.
Я без перебільшення в захваті. От, особливо приємно, що це наші люди вінницькі цим займаються. От, і е, коли мені про цю ідею розповідали, я досить скептично до цього поставився. От, але побачивши, я розумію, що є майбутнє. Ну, точніше, дуже хотілося б, щоб воно було.
За словами винахідника, аналогів його пристрою в Україні поки немає. Схожі розробки є за кордоном. В Канаді пристрій коштує близько півтори тисячі доларів. Наш втричі дешевший. Ірина Курш, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.